Пане Батенко, до вас звертаюся. Як ви гадаєте, наскільки історичними взагалі ці останні події, які зараз відбуваються, і от буквально те, що було перед ефіром, це підписання безпекової угоди зі Сполученими Штатами Америки. Я знаю, ви кілька тижнів тому на цю тему у Вашингтоні також спілкувалися. Ось ці кадри, де Зеленський за одним столом з представниками G7. Мені здається, що ми справді живемо у непростий час, але ці дні важливі.
Безумовно, що ми живемо в історичний час. Головне, щоб цей історичний час працював на Україну. І тому що ми розуміємо, що час історії, він дуже біглий і дуже мінливий, і постійно щось міняється. Міняються політичні лідери, міняються політичні обставини, міняються комбінації через вибори, через певні потрясіння, які зараз пережила Європа шляхом виборів в Європарламент, теж міняється картинка для Європи. І це все так само відображається на Україні, як воюючій країні. Ну, тому що агресор нікуди не відступив, він навпаки намагається далі просуватися вглиб ціною великої крові, яку він несе, великих втрат, які він несе людських ресурсів, він далі намагається просувати вглиб. Тому Україна далі воює. Очевидно, кожна угода фінансового характеру дає впевненості Україні, що вона зараз витримає цю ситуацію в фінансовому плані і військово-політичному плані. Тому тут будь-яка угода важлива, тим більше, якщо вона довгострокова угода. Але ця угода, кожна угода має бути підкріплена, ну, якимись додатковими гарантіями. Бо якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, ця угода, яка була підписана сьогодні з Джо Байденом, ми ж розуміємо, що вона не підкріплена Конгресом Сполучених Штатів Америки. Так? Тобто тут питання, що раптом, якщо влада Сполучених Штатів міняється після президентських виборів, і наскільки ця угода буде виконуватися, так мовити, ну, в ключові моменти цієї угоди буде виконуватися наступною адміністрацією президента, якщо раптом демократи поміняються на республіканців, ми маємо з двопартійною політичною системою в Сполучених Штатах. Аналогічно ми маємо ситуацію і в Європейському Союзі. Важливо досягнута частина, пов'язана з 50 мільярдами допомоги під гарантії того, що це буде братися з процентів, значить, заблокованих коштів, які є в ЄС Російської Федерації. Це важлива річ, і вона зобов'язуюча для Європейського Союзу, що вони не повинні відступати. Сукупність цих всіх кроків, і в тому числі Японія, яка дає дуже велику частину і давала до того раніше, і яка посилює свою роль ключового гравця в своєму регіоні, я вважаю, як альтернативне, певному розумінні Китаю в своєму регіоні, я думаю, що це підсилює, безумовно, шанси України, ну, скажімо так, витримати на цьому етапі. Але треба бачити довгу послідовність картини, тобто глобально довгу послідовність цієї ситуації. Безумовно, ту глобально довгу послідовність вимальовує цей саміт миру, тому що я не перестаю говорити про те, що цей саміт, скажімо, він важливий, але він не є ключовий.
З точки зору, ну, розв'язання чи досягнення того, чого прагне Україна, справедливого миру там, чи справедливої перемоги в війні з агресором. І очевидно, що це перша, так би мовити, частина. Як з точки зору історії, ну, скажімо так, ми тут беремо гору над Росією, тому що ми показали силу з точки зору учасників, чи покажемо силу, коли він почнеться, з точки зору учасників. Їх там зараз порядка 80, можливо, 90, можливо, 100 буде. Там дещо зменшилося в силу коригування, як ви знаєте, формули, резолюційної формули угоди, де чітко було прописано про те, що це агресор, який, значить, зайшов в Україну, що гарантується суверенітет і недоторканність кордонів, усіх кордонів, відповідно до статуту ООН. Тому я вважаю, що якраз проявили себе певні країни, які, ну, як, я не хочу казати про роль троянських коней на тому саміті, але вони якби трошки відпали, так мовити, да? Ті, які орієнтувалися на Російську Федерацію. Але це перший крок до більш, ну, скажімо, глобального процесу, що так чи інакше світ, і глобальний південь, і Європейський Союз, і Сполучені Штати так чи інакше будуть намагатися шукати якихось кроків дотику з агресором, щоби змусити виробити механізм, який дозволить нам, ну, вийти на прийнятний стіл переговорів і змусити агресора відступити. Тобто війна виграється і на полі бою, але війна виграється і шляхом дипломатії. Скажу просто, ви знаєте, ну, була вже озвучена цифра, скільки нам треба зараз конче необхідно, щоб захистити наші головні...
Нагадайте.
Ну, сім патріотів, так? Крім того, що Сім систем.
Сім систем.
Так. Ну, сім, називалося сім. Ми навіть порахували приблизно в нашій ТСК з питання озброєння, нагляду за озброєнням, скільки, в принципі, треба Україні патріотів, щоб накрити всі головні об'єкти, міста там і так далі. Я не буду називати цифри, але це приблизно стільки, скільки є в світі патріотів, щоб ви розуміли. Ну, в світі. Як в Америці, хоча частина з них не робочі, так і тих американських, які розміщені в різних країнах світу. І безумовно, що нам їх ніхто не дасть. Але про сім це питання підйомне. Інше питання, що знову ж таки воно підйомне вже пару місяців. Розумієте, як це тяжко воно, як ця перемога кується тяжким потом і роботою багатьох служб і так далі. І ми її досі не отримали. Ми бачимо дискусії, дадуть, не дадуть, значить, німці один дали, американці і так далі, пообіцяли, шукають, поляки ніби дають. Хоча ми розуміємо, те, що вони зараз дають задню, умовно кажучи, почалася ця дискусія, це говорить про те, що, можливо, що все-таки є прогнозування ескалації якраз конфлікту, тому Польща не спішить, не дає добро на це, очевидно, для того, щоб віддати патріоти. Так само по F-16.
Друзі, ну скільки ми говоримо про те, що ті F-16 могли би зробити якусь погоду, ми вже про них говорили півтора роки назад.
А вони ще
А вони досі кінець року, можливо, літо, скільки навчань проводиться. Я не в плані критики наших міжнародних партнерів, ну, але ці навчання в Аризоні, ну ми ж розуміємо ці процеси, які могли би бути більш динамічні. І, очевидно, вони би так само відобразилися на фронті. І одне з головних питань – це дозвіл на те, щоб ми могли знищувати нашого ворога по лінії кордону. Не по території Російської Федерації, де вглиб, куди можуть атакамси долітати там 300 кілометрів, а по території кордону, якою, ну ж таки, важливу роботу провела наша дипломатія, тому числі міжнародна, тому числі депутатська дипломатія, бо ми їздили в Вашингтон по цьому питанню і переконували конгресменів, ну, скажімо, переконати Білий дім, щоб це сталося, це дозволено сталося. Але, знову ж таки, це питання часу, тому що можна було вигравати ціною прийняття рішень швидше по ряду питань, тому що постачання озброєння швидше і ефективніше. Я підтримую думку пана Юрія Підлісного про те, що треба працювати з громадською думкою України.
Знає.
Ну, питання в тому, що вистачило наших дипломатів для того, щоб працювати, бо можна і іншими силами, там, можливо, громадськими організаціями, волонтерами, депутатами їздити працювати, але працювати однозначно треба. Слава Богу, нам, до речі, говорила це спікерша попередніх національних зборів, яка приїжджала пару місяців назад, що працюйте. Тому що громадська думка, вона міняється, вона не може бути стабільна. І, очевидно, ви праві, що політики орієнтуються, і приклад Ле Пен дуже прозорий. Але Америка, яка ключова в тому плані для нас як союзників, все-таки вона теж зважає Конгрес і Сенат, і Палата представників на думку громадську своїх виборчих округах, мажоритарних. І те, що частина республіканців не проголосувала, хоча була відмашка, умовно кажучи, кандидата в президенти Трампа, говорить про те, що, власне, громадська думка в округах є не така, що можна сказати однозначно проукраїнська, і нам радять конгресмени: їдьте в округи і працюйте з громадською думкою американців. Ну, тут питання тільки тому, питання часу і питання можливостей, тому що в кінці року відбуваються, як ви знаєте, цілком вибори в Конгрес, Палату представників, і відбуваються перевибори в Конгресу, і 50% виборів у Сенату. І, очевидно, частина буде нових політиків, як від однієї партії, так і від іншої політичної партії. Бачите, ми дискутуємо про це не перший місяць. І коли ми приступали, коли уряд нам передав законопроект про мобілізацію, нуртувалася ідея економічного бронювання, але вона не була підтримана, власне, урядом в цій ідеологемії, яку висовує пан Наталуха.
Я не скажу, що пан Наталуха в ізоляції. Ні, є частина депутатів, які підтримують його, і, безумовно, багато представників бізнесу. Я коли спілкуюся з представниками бізнесу, зокрема у Львові, я фактично від кожного чую: дайте економічне блокування, фінансове бронювання, тому що ми закриємося. Ми закриємо ресторани, ми закриємо підприємства, ми закриємо свої можливості розвитку. Зараз розірвана логістика, постачання, закриваються будівельні компанії, дрібніші, малі і так далі. Тобто ми фактично стаємо в ситуацію, коли тил може перестати або звужувати свої можливості щодо підтримки фронту. Ви подивіться по донатах, зрештою, та, наскільки впали донати наших людей, волонтерів і так далі, які підтримують сьогодні наших військових. Безумовно, фронт без тилу неможливий. І військові це розуміють, і уряд це розуміє. Мене страшить і лякає ситуація, коли я почув від прем'єр-міністра про те, що найближчим часом, я так розумію, це буде в липні, нам принесуть в парламент законопроект про підняття податків. Тому що вже зараз ми розуміємо, що для потреб Збройних сил України бракує більше 500 мільярдів гривень. Тобто треба розуміти, як планувалося, як складався бюджет, військовий бюджет країни минулого року на 24 рік, що вже зараз, тільки середина року, нам вже бракує понад 500 мільярдів гривень. Тобто де, чому, звідки? І, очевидно, для того, щоб проста відповідь, очевидно, буде, напевно, в цьому законопроекті, хоча його ніхто не бачив, але він вже озвучиться: підняття податків і підняття військового збору. Цей законопроект, він частково вирішує цю проблему. Він має, ну, це не та сума, про яку йдеться, більше 500 мільярдів. Я думаю, що там реальні ціни можуть бути в межах 250-300 мільярдів, але не більше, не більше. Але питання, пан Наталуха назвав мобілізаційний ресурс України. Я не люблю цього слова «ресурс». Ну, тобто це люди, це цінність, це скарб, це багатство. І щоб називати його ресурсом, мовно кажучи, він назвав число. Ну, не будемо називати. Я взагалі вважаю, що це, ну, це має бути державна таємниця, щоб озвучувати, який потенціал мобілізації людей в Україні є. Але щоб не вийшло так, що цей потенціал не такий, як озвучується авторами законопроекту. Розумієте? І те, що ми чуємо, і те, що ви озвучуєте з точки зору опитування людей, розшарування може насправді дуже серйозно відбитися в країні, і ця поляризація може відбитися на деморалізації, додатковій деморалізації. Що питання подальшої мобілізації, питання подальшого рекрутингу і підтримки фронту, і підтримки армії може бути достатньо ускладнене через оце розшарування. Я думаю, що нам треба шукати компроміс цього питання. Багатьох питань треба шукати компроміс, тому що це питання не одне, тут є низка питань.
Я думаю, що ми сядемо за стіл найближчим часом з урядом і будемо шукати і на інші питання, тому які треба відповісти. Ну, скажімо, 16-17 числа закінчується відповідно до постанови Кабінету міністрів право громадян України, які є за кордоном, які виїхали до війни, які мають оновити свої дані, інакше щодо них включається репресивний механізм, які виїхали і отримали там ПМЖ, постійне місце проживання, в 5, 10, 15 років виїхали давно до війни, але вони громадяни України. Вони приїхали сюди дехто оформити свої дані. Як каже Кабінет міністрів, постанова, а вони кажуть, а ТЦК каже, ми вас не можемо оформити, треба ідентифікаційний код. А вони не мають, не усі мають ідентифікаційний код. ID не усі мають. Тому що вони вже років 10-15 проживають за кордоном. І ми втрачаємо громадян України. Щоб не вийшло так, що ми ще більше втратимо громадян України через такі підходи, які сьогодні демонструє часами наш уряд. Тому нас чекає досить глибока, я думаю, навіть жорстка дискусія в стінах парламенту і на погоджених радах, які, коли ми будемо аналізувати різні документи, які нам будуть підноситися. Тому питання бронювання, економічного бронювання – це глибоко дискусійне питання, і поки що я не впевнений, що є голоси під це у парламенті.